Усім доброго дня! Вітаю усіх на каналі Людмила Карпати. Ось таку сьогодні красоту ми з вами будемо готувати. Надзвичайно смачний, шикарний, багатий своїми смаками пляцок, як у нас кажуть. Хочу всім щиро подякувати за лайки, за коментарі. Всім щиро дякую, дуже багато людей підписується. Дуже щиро вам всім вдячна. Не забувайте ставити лайчик, коли переглядаєте мої відео. Буду вам теж за те щиро вдячна. Ну і починаємо з вами випікати таку красоту. Почнемо. У мене тут яйця. Зараз вам покажу. Все в рецептурі напишу. У мене тут яйця і цукор. Я збиваю все разом, тому що у мене сильний міксер і у мене збивається разом. Ви собі збиваєте окремо. Краще білок, там трошки дали цукру, збили білок, дали трошки цукру, розбили, потім жовточок, решту цукру. Коротше, порцію ділите наполовину плюс-мінус. І тоді змішуєте разом, і тоді вже даєте муку і все решта. Я так не роблю, у мене міксер сильний, я все сипала, змішала, а потім тільки муку підмішала з какао і все. Даю сюди ще ванільний цукор. І все. І буду це збивати. Зіб'ється, продовжую. Так, жовтки у мене збились. Гляньте, які гарні. Але я би ще чуть-чуть їх підбила. Ще трошечки я їх підіб'ю, щоб були такі, знаєте, щоб так швидко не стікало. Так, підбили ще трошки. О, тепер вже зовсім по-іншому. Так. Сюди муку. У мене мука тут, какао і порошок для печива. Обов'язково пересіваємо, бо грудочки лишаються. Все. І нам треба це з'єднати. Так, ми це все з'єднали. Форма у мене застелена пергаментом. Висипаємо це усе у форму. Старатися, щоб було одинаково, щоб у вас корж був одинаково тісто, щоб було, щоб ви будете потім нарізати, щоб не був з одної сторони вужчий, з другої сторони ширший. Так, зараз я це розрівняю і кладу пекти в духовку при 180 градусах на 20 хвилин.
О, так розрівнюєте собі, хто чим хоче, ложкою, лопаткою, хто чим там має. Старайтеся, щоб було одинаково. І будемо класти випікати. Поки корж печеться, ми будемо з вами варити крем. У мене молоко. Сюди я даю крохмаль або даєте пудинг, там сметанковий чи ванільний. У мене пудингу немає, я даю крохмаль. В рецептурі я вам напишу. Так. І цукор. Це все з'єднуємо. І я кладу варити до повного загустіння. Як варити крем, ви знаєте. Якщо хтось не знає, у мене в попередніх відео є, як готувати при випічці, я показую. Так що ставлю варити. Так, дивіться, ось такий крем. Готувався, гарний. Такий без яєць, але дуже цей крем дуже смачний. Я вже його робила неодноразово, він дуже смачний. Все. Крем у нас готовий. Ставимо його, щоб він нам вистиг. Так, крем вистиг. Я його переклала в другу мисочку. Масло нам треба взбити масло з кремом. Зараз масло зіб'ється. Так, масло збила. Даю віскі. Можете дати коньяк, можете дати просто горілки, можете дати спірту, можете взагалі нічого не давати. Я даю корочок. Два дам корочки. І взбиваю. Ви можете не давати. Я даю, мені подобається крем. Він тоді такий пухкий, виходить дуже гарний. Ось такий крем вийшов, бачите, я збила, дуже гарний. Ну і все. І тепер потрошку буду давати заварної основи і буду збивати. Зб'ю крем, підключу. Так, такий гарний у нас вийшов шикарний крем. Дивіться, який гарний крем. Якщо піддаєте алкоголю, крем вам ніколи не звернеться. Бажано, коли збиваєте крем, щоб плюс-мінус масло і заварна основа була у вас одинакової температури. Гляньте, який крем гарний. Так, що робимо далі? У мене тут розчинна кава. Пропитуємо корж. Можете не пропитувати. Я пропитаю, воно просто буде мати такий, знаєте, аромат кави просто.
Буду віддавати таким ароматом кави. Ви, якщо не хочете, то не пропитуйте, взагалі нічим можете не пропитувати. Я просто захотіла, бо мені так подобається. Мене люблять так, щоб воно чуть кавою віддавало. І все не даю, все не пропитую кавою, але деякі рецепти такі є, що воно там мені підходить, то я пропитаю. Ось так. Особливо крайчик. О, все. Висипаємо весь крем. Так. Висипаємо крем. І зараз ми з вами будемо розрівнювати. Змастили. Нам потрібно буде такий крем, той крекер. Це є ніжний називається. Взагалі бажано, щоб був солений. Ну, так як в нас соленого крекеру нема, або я його не знайшла, якщо є солений, то тільки з цибулею. І тому я взяла такий, уже який є, цей крекер. Так, і нам потрібно його викласти. Дивіться, добре, якби був такий, знаєте, квадратний, щоб воно викладалося дуже близько, щоб не було отих таких зазорів. Ось так. Викладаємо повністю, закладаємо все. Заклали, навіть дирочки маленькі, бачите, позакладала. Намащуємо зараз згущенкою вареною. Гарно нам треба це замастити вареною згущенкою. Дивіться, крекер не рекомендую вершковий, тому що буде дуже все приторно солодке. Тому взяла цей ніжний. Він є такий солодкий і він має таку трошки соленість в собі. Так що, якщо би ви захотіли, наприклад, там брати вершковий, там є, який там ще шоколадний там є, то я би вам не рекомендувала. Якщо берете, то берете тільки цей. Або знайдете солений, взагалі солений, але не з цибулею, дівчат, щоб не напхали з цибулею. То взагалі буде шикарно. Ну, я не знайшла, я перепитала всюди всіх, по магазинах нема. Власне, ще не зайшла спитати, щось мені не прийшло до голови, тільки зараз прийшло, з вами говорю, в польський магазин.
В польському магазині знаю, що точно є. Ну, але не дійшло мені до голови, просто, ну, то буде так. Але простіше, тому що не всі люди зараз мають можливість якийсь польський товар брати, тому я вам покажу, що є у нас, і ви всі можете собі це придбати. Так, помастили ми. Викладаємо ще раз крекер. Так само, як ми викладали, так же само плотненько закладаємо все повністю крекером. Заклали ми, ставимо на холод. Так, поки ми поставили, щоб пляцок в холодильник або на холод, де хочете. У мене тут сметана домашня, можете брати вершки, можете брати магазинну сметану 20%, але перед тим вкинути її на марлю, щоб вона стекла. Так, як зробите, зразу сметану візьмете, то недобре. Мусите її кинути на марлю, щоб вона стекла, і тоді з неї робити крем. У мене домашня. Зараз буду її взбивати. Так, перед тим, як збивати сметану, замочуєте желатин. В рецептурі я все напишу. Так, сметана у мене збилася, але акуратно, якщо домашню, бо знаєте, можна збити на масло. Даю пудри. В рецепті напишу, скільки пудри давати. Підбили з вами сметану. У мене тут желатин, він такий тепленький. Якщо ми дамо цей желатин в сметану, він звернеться. Що нам треба зробити? Даємо сюди пару ложок сметани маленьких. У мене чайна ложечка, можете любою. І нам треба це з'єднати, бо сметана холодна. І нам просто треба це з'єднати. Ось так. І коли ви дасте сметану з желатином в ту сметану, то вона вам не звернеться. Ну просто желатин вам не звернеться, зразу не застигне. Все, дивіться, взбиваю і вливаю. Влила.
І взбиваєте, поки не почне у вас гуснути. Так, дивіться, бачите, воно починає ловитися. У мене желатин дуже міцний. У мене желатин я беру в кондитерському магазині ось такий, бачите, а ви, у мене тут пише 240 блюм, бачите? Міцний дуже, є 180. Ви берете з магазину, але бажано деткер, якийсь міцний, щоб був. Так, заливаємо цією сметанкою. Бо воно вже ловиться, воно вже, бачите, яке. О. І цією сметанкою заливаємо. Можете, кажу, можете взяти вершки. А якщо берете домашню, то тільки, щоб вона у вас постояла на марлі, або щоб витекла та вода. Бо сироватка, не можу то сказати, що сироватка, але ось так. Все. О. Так, треба, щоб трошечки зловилося нам. Так, воно трошки зловилося. У мене є тут шоколад, який з попереднього у мене лишився. Я ніколи не викидаю, я так лишаю мішечку, а потім тільки в мікрохвилю і готово. І ми з вами тут просто полиємо шоколадом. Ось так хаотично. Там. О. Можете притерти шоколадом, не поливати. У мене просто залишився, і я вирішила, щоб його використати, щоб не пропадало. Бо шкода шоколаду. О, ось так. Все, і ставимо на холод на пару годин. Саме краще на ніч. Хай пропитається все. І так, будемо з вами пробувати, дивитися, що у нас вийшло. Так. Угу. Так. Так. Ось так.
Ось така красота у нас вийшла. Так, буду різати поки на бляшці. О. Так. Ну, хочу попробувати, як воно ріжеться. Хочу сказати вам, що крекер ріжеться гарно. Дуже гарно. Так, я собі візьму тряпочку, щоб я зразу витирала, щоб воно гарно. Так. Ну, щось воно. О! Хочу, щоб було гарно видно розріз. О! Зараз ми глянемо, що воно нам показує. Ставлю на тарілочку. Ось так. Ну, красота. Красота. Ну, дивіться, яка краса. Так. Я покажу. Гляньте, яке воно класнюче. Ну, зараз ми з вами попробуємо. Боже, як це смачно. Ну, дуже смачно. Просто смакота неймовірна. Гляньте, який він. Ось присмак такий гарний має. Ну, дуже гарний присмак має. Так що беріть, пробуйте. Ну, дуже смачно. Він такий навіть, знаєте, як хтось прийде до вас в гості, бо якийсь він такий розкішний просто. Ну, дуже смачно.
І вигляд в нього такий, ну, смачний. Ну, справді дуже смачний. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.